Я зі своїм другом Олександром Гребінником організували склад в Польщі, де ми накопичили, зібрали, докупили і відправили всю гуманітарну допомогу в Чернігівську область, а саме на склади Чернігівської ОВА. Про що в мене є докази, митні декларації, відео про отримання гуманітарної допомоги Чернігівської ОВА, в частності Дмитренко Олена Борисівна і Шемець Андрій.
Большое спасибо Роману Коломийцу. Все доставлено в Черниговскую область и будет передано по адресу.
І на даний момент я отримав офіційну відповідь від них, що вони нічого про цю гуманітарну допомогу не знають. 8 мільйонів — це приблизна задекларована вартість. Насправді цю вартість можна помножити абсолютно спокійно на 2. Прекрасно видно надпис «Коломієць Роман» на всіх палетах, мішках і тому подібне. Видно нові генератори, видно коробки з взуттям, видно коробки з одягом, фото, відео, документів абсолютно досить для того, щоб провести це все по кримінальній справі. Я прошу допомоги в поширенні цього відео для того, щоб наші герої були відомі нашим захисникам, щоб наші захисники знали, хто забрав у них всю ту гуманітарну допомогу, яка відправлялася саме їм.